Всім доброго часу доби. У нас на огляді такий Mercedes GLC. Автомобіль повністю цілий, автомобіль запускається, їде, хороша комплектація. Камера у нас 360, LED оптика, гума така ще середня, лобове у нас ціле. Яке пошкодження по автомобілю? Автомобіль, виходить, продавався пошкодження після шторму, підтоплення типу. Машинка повністю суха всередині, просто побила панораму. Побила панораму. Вона, в принципі, навіть осталася, частково переднє скло посипалося. Відповідно, автомобіль списали. Автомобіль заводиться, їде.
Me, Eddie Johnson. Afternoons from 4 to 7 Eastern. Only on NBA Radio Channel 86 and the Sirius XM app.
Так, я зараз... Треба...
To listen to NBA Radio, activate your subscription.
Машинка працює, жодної помилки немає. Помилка тільки по акумулятору, тому що акумулятор від'єднаний, я перекурив її напряму. Акумулятор в плані безпеки від'єднують. Ось такий класний варіант. Машинка у нас рухається назад, машинка рухається вперед. Камера 360 працює, все працює, потолочок у нас присутній, безпека ціла, акустика Бурмістер. Ось такий, в принципі, класний, хороший варіант. Повністю ціла машина. Поміняти лише панораму в машинці, і машинка поїде. Зараз сюди. Так, щось. От комплектуючі по салону. Вони, виходить, всі зняті, все присутнє. Це у нас потолок теж присутній. Потрібно, повторюся, замінити лише панорамний дах, і машинка буде повністю на ходу. Цілий, не битий. Ну і можна сказати, що тут води взагалі не було, тому що скло у нас неповноцінно посипалося. Ось такий варіант. Якщо цікаво, пишіть або телефонуйте нашим менеджерам. Такий GLC. Сліпі зони, безключовий, в принципі, все присутнє. Лобове у нас, кстати, ціле.